Людинки, всім привіт! У нас тут чергова поїздка вихідного дня, і я вирішив продемонструвати, як у нас все відбувається в дорозі. Як автомобіль підготовлений, ми підготовлені, як ми себе поводимо, як ми їдемо в процесі, ну і так далі. Перше, мабуть, і найголовніше – запаковані речі. Ми відправляємося в цілому десь на два дня, три ночі у нас виходить, має бути наша подорож. Ну і от на родину із двох дорослих, одну дитину, плюс собачку маленьку, ми скільки всього з собою беремо. Найголовніше по автомобілю: з собою беремо омивачку через те, що купувати на заправках, платити в три рази більше сенсу <laughs> не бачу. Є з собою щітка, але ну, це в зимовий період. Ми так їздимо, в літній так само омивачка заправлена повністю з дому і ем, береться з собою в запас. Тут у мене мобільний компресор для підкачки, там, ну, типу нуль один, нуль два, нуль три атмосфери, коли треба підняти в шинах. І повністю автомобіль обладнаний ремонтним набором заводським. Це докатка, домкрат, ключ. Е, та й, в принципі, все, да, що потрібно для того, щоб залатати проколи. Аптечка. Вогнегасника нема. О, блін. Так, це ще не все. Скільки автомобіль у нас прогрітий, вранці вже була поїздка, плюс зараз запустив хвилин десять, він працює, то мої, мій, точніше, зовнішній одяг, він залишається в багажнику. Пасажири, вони можуть в процесі роздягнутися і їхати комфортно, тому що їхати п'ять годин і сидіти одягненим, ну, то якось не те. Поїхали тепер в салон. В салоні у мене зазвичай все обладнано під зйомку, тут лежать камери, штативи чи щось подібне. Моя сумка, де лежить ключ від автомобіля, в першу чергу для безключового доступу. Штурманом у мене дружина зазвичай, донька позаду. Третій пасажир, найважливіший.
Четвертий.
А, четвертий пасажир, вибачаюсь. Теж позаду, питають часто, чому не в клітці. Справа в тому, що собачка у нас її закачує, коротше, в процесі, потім прибирати не хочеться салон чистити після кожної поїздки. По-друге, у собачки іноді стаються напади в нашої, тому її треба контролювати і тримати біля себе. Ну, тому їздимо саме так.
Поїхав.
Я вас підтримую. Ми планували виїхати після дванадцятої, зараз п'ятнадцята нуль дев'ять. Ну, тобто, в принципі, воно після дванадцятої, але не о дванадцятій.
Ну нічого.
Як зазвичай буває. Мені здається, ми вчасно ще ніколи не виїхали. Ні?
Ні, не було, я не, не пам'ятаю.
Поки закриваються ворота, чекаємо біля дому. Я під'єдную свою навігацію. У мене таким чином все облаштовано. Тут буде навігація, тут будуть повідомлення в дорозі по роботі, якщо вони потрібні.
Хтось стоїть, слухає, я в дитинстві так любив посередині їздити з Жигулів, дивитись на дорогу. Автомобіль до подорожі я заправив напередодні, от у нас зараз запас п'ятсот тридцять кілометрів, їхати триста тридцять шість. Але так буває не завжди, я не ідеально готуюся, тим більше там, де ми зараз проживаємо, навколо нас чотири чи п'ять заправних станцій на будь-який смак і колір, тому <laughs> ну, можна над цим не трястись. Автомобіль прогрітий, виїжджаємо вже, і салон навіть трішки почав прогріватися. Стосовно пального, часто запитують, як я так заправляюсь, там ку ар-коди з телефону і так далі. Друзі, наразі є два способи в обхід тих варіантів, які пропонують як дисконт паливні мережі, різні абсолютно. Ну, типу додатку своєї мережі на телефони. Наприклад, ви є підприємцем і ви можете, ну, завести собі аккаунт, підписати договір з паливною компанією і, ну, заправлятись, так би мовити, або по талонам, або по паливним картам. Інший варіант зараз в багатьох автомобільних спільнотах є люди, які продають ці ж самі ку ар-коди як талони. Вони дещо дешевші, на декілька гривень дешевші, ніж найбільша знижка на автозаправній станції. Тому тут такі варіанти. Там же як знайдете, як вам буде зручно. Клімат зараз на початку двадцять два, тому що салон холодний, щоб прогрілося, але коли всі в зимовому одязі, то, ну, зазвичай потім, коли все прогрілось, температура зменшується двадцять двадцять один десь так. Тобто ми не їздимо на хай чи там двадцять чотири двадцять п'ять градусів, це дуже спекотно. Я не дарма говорив за омивачку, тому що сьогодні нам її потрібно буде реально багато. Пішло сніжку, на дворі плюс два <laughs> за фурами. Я от тримаюся якраз таки, теж якраз лайфхак чи корисна рекомендація, що в таку погоду я від автомобілів тримаюсь як можна далі. Для навігації я використовую додаток Google Maps, хтось використовує Waze, йому зручніше. Мені цей додаток зручніший тим, що він зазвичай точніше прогнозує час прибуття і, по моєму досвіду, краще прокладає маршрут, щоб ти не стояв в заторах. Стосовно камер контролю швидкості, у мене в автомобілі є заведена така штука, як P O I. Я їх бачу тут у себе на екранчику, от зараз одна якраз буде. От вона, будь ласка, я її візуально побачу, і я ж її побачу, почую по оголошенню звуковому. Ну і також, щоб не потрапляти, я вже відео знімав, я використовую ліміт швидкості, чи то круїз-контроль в таких місцях саме. Щодо швидкісного режиму, то зазвичай, коли ми повністю завантажені з родиною, я їду в межах обмежень плюс десять-п'ятнадцять кілометрів. От зараз тут можна дев'яносто.
сто - сто п'ять, в залежності від умов погодних, від дороги, але в цілому більш-менш спокійний темп, щоб не втомлюватись, та й, в принципі, щоб безпечно було. А на таких ділянках, де є дві смуги, посередині відбійник, можна сто десять по правилам, ми їдемо трішки швидше зазвичай, але в межах плюс двадцять кілометрів. Хоч зараз такий період, що сонце виходить вкрай рідко, але он воно щось наче починає з'являтись, та тим не менше, може назад буде сонце яскраве. Під рукою завжди окуляри. Я про них вже розповідав не вперше. Посилання на них залишу внизу. Вони з антибліком, щоб не було помітно, от як на камері зараз фільтр стоїть. Немає бліків від торпеда, от вони так само знімають бліки для ваших очей. Це влітку дуже допомагає, але в такий період теж допомагає, адже зараз сонце, ну, наприклад, навіть якщо хмар не буде, воно стоїть дуже низько і світить, ну, під таким гострим кутом, <laughs> що, коротше, як би там не було, засліплює, бо влітку воно максимально високо, і там можуть бути варіанти, коли воно не потрапляє вам в очі, але от зараз, тим більше ми їдемо на захід, воно може бути прямо в пику. А це все ж таки безпека. Тому посилання, промокод буде в описі. Далі, окрім окулярів, під рукою завжди термокружки з дружини кава, у мене чай. Я перестав пити з пластикових чи паперових стаканчиків, які є на А З К. Чому? Тому що навіть з кришкою вони в разі якоїсь тряски або, не дай Боже, Д Т П чи ще чогось, проливають все мало того, що на тебе може ошпарити. По-друге, окрім того, що в тебе авто в Д Т П потрапить, там зовні його ремонтуй, залє ще все всередині, міняй від рідини. Тому також посилання буде внизу. Це отакі кружки Life Venture. Мені подобається, що у них дуже зручна така кришка, широка, з неї зручно пити. Дружина взагалі використовує якусь таку цікаву систему пиття. О, от однією рукою відкривається, що тут набирається рідина, і ти п'єш, наче як з відкритої чашки. Коротше, ризик обпектися, він мінімальний, назвемо це так, якщо п'єте щось гаряче. І закривається в металевому корпусі з цікавим таким покриттям. От я з цією кружкою піднявся на Говерлу цієї осені, вона це все перенесла і в доволі таки непоганому стані, тому що попередньо в мене був синій оригінальний термос від Volkswagen, який вже, коротше, наполовину обліз. І це мені дуже не сподобалось, бо він вкрай нерепрезентабельно виглядає. <laughs> А ці все ж таки, ну, доволі таки цікаві і якісні. Тому так, посилання, промокод теж будуть в описі до відео. Це важливо в дорозі штукенція. Ще одна невеличка рекомендація, це вже з досвіду. Ділянка Рівне-Львів, вона Поділена на двосмугові і більше односмугові ділянки. Що хочу сказати, скільки я не перевіряв, якщо ви їдете. І тут така завантажена ділянка дороги, особливо навколо Дубно, тараканів, вона є вкрай аварійно небезпечною. Їдьте спокійно. Тут навіть якось що когось обженете, типу на машину дві станете швидше, там буде якийсь трактор повільно їхати п'ятдесят чи шістдесят. Воно того не варте. Я дивлюся, як тут часто люди ризикують на дорогих, на дешевих часто машинах, на непотужних. Коротше, я вже звик до того, що я краще тут повільніше проїду. Іноді, якщо є можливість, та обжену, але коли от прям тянучка-тянучкою, краще забити, бо гра, як то кажуть, тих свічок не варта абсолютно. Тому їдемо спокійно, вмикаємо музичку, розмовляємо, насолоджуємося просто їздою. Іноді я використовую вбудовану навігацію, як от зараз. Чому? Тому що в мене хтось не прослідкував, розрядився мікрофончик. Додатковий кабель для зарядки в багажнику знаходиться, його зарядити якось треба. Тому я включив вбудовану навігацію. Тим більше цю дорогу я знаю, по якій ми їдемо з Рівного до Львова та й далі. В принципі, мені єдина навігація, що потрібна, це цікаво спостерігати, яка відстань лишилася. І найголовніше, мабуть, це маневри, де повороти, де там з'являються дві смуги. Ця навігація показує, власне, через що ви у мене на каналі часто бачите відео про оновлення навігації, про встановлення пої для того, щоб слідкувати за камерами контролю швидкості, тому що ну, от в дорозі я цим користуюсь. Черговий лайфхак від Івана стосується обгону. Дивіться, що помічаю. Зазвичай люди, буде корисно для тим, хто їде, так би мовити, носом між булок, вже позаду аж тебе в багажнику. Чим ближче ви тримаєте дистанцію до автомобіля попереду, тим менше Поле огляду у вас відкривається. Доводиться часто визирати, аж на зустрічну колесом виїжджати. Якщо ви від автомобілів віддаляєтесь, у вас огляд, як бачите, відкривається набагато більший, навіть з вашої смуги не треба цього робити, виїжджати. Ну, це окрім того, що вас не піскострують з-під фури камінням, що вам не заляпує сіллю скло, от зараз якраз таких погодних умовах. Тому намагайтесь тримати дистанцію, щоб ви мали нормальний огляд. Тоді ви зможете реалізувати і потужність автомобіля вчасно, підготуватись, побачити, коли там закінчує маневр автомобіль попереду, і розігнатися. Ну і другий лайфхак, який стосується якраз під час обгону. Я завжди використовую спорт-режим в коробці передач, будь вона автоматизована чи роботизована, як в моєму автомобілі. Це дозволяє зробити обгін максимально швидким і безпечним. Спорт-режим — це не означає, що треба одягнати... Ага. Повітря не вистачає щось. Це не означає, що треба обов'язково носити спортивний костюм, чи там ганяти як якийсь гонщик, чи ще щось. Спорт-режим – це максимально можлива потужність вашого автомобіля. Вона якраз і необхідна для таких речей, коли треба зробити обгін. Обігнали, поставили звичайний режим. Це робиться дуже простими рухами, але, повторюсь, і безпечно, і, знову ж, не втомлюєтеся, швидше зробили своє і поїхали далі. Також часто в моїх відео, якраз таки з сімейних подорожувальних, ви могли бачити, що ми щось в дорозі їдемо, дивимося на екрані автомобіля. Як це реалізовується і які моменти з цим можуть бути. Зазвичай, якщо я це і робив, то більше для пасажирів. Я, ну, якби слідкую за дорожньою ситуацією, я до їзди в цілому звик, і тому зазвичай я це слухаю фоном. А більше для пасажирів, тому що зараз там дружина, дивлюсь, то в телефоні щось сидить, втикає. Донька нудиться, зараз скоро почнуться вже питання, ну що ми приїхали, ну що ми приїхали, чи щось, коротше, стає сумно людині. А так я вимкнув якесь відео, це можна робити не обов'язково, купуючи якісь девайси для того, щоб відтворювати відео на екрані автомобіля. З заводу воно заборонено. Можна робити навіть через кріплення на смартфоні, просто поставити і включити звук. Повторюсь, мені все рівно, де воно буде, бо я дивлюсь на дорогу, слухаю звук, а пасажирам, ну, все ж більше екран. На екрані автомобіля воно краще. Для цього існують спеціальні або Android мультимедіа на заміну стандартних оригінальних, або так звані CarLink Kit, якими можна реалізувати цю функцію за умови, що у вас працює Android Auto або Apple CarPlay. Воно виступає як так званим емулятором і може виводити туди цілу Android-оболонку, як ще один смартфон буде. Попри те, що зараз ми, коротше, я не підготувався, не закачав, нічого не підключив, все рівно у нас автомобіль зараз цей конкретно обладнаний функцією доступу до мережі інтернет, тобто у оператора стільникового зв'язку, там Vodafone, Kyivstar, lifecell, купуєте додаткову сім-картку, вони називаються як сім для планшету чи щось таке.
Коштує додатково тридцять, сорок, п'ятдесят гривень на місяць до вашого тарифного плану на смартфон, і у вас є точка доступу в автомобілі, з якої відбувається роздача, ну, сигналу інтернету для інших користувачів. Тобто вони можуть там, якщо дитячий телефон чи планшет використовується для перегляду мультиків, в ньому немає свого ел ті і модуля, то от таким чином можна трішки розвеселити пасажирів, і дорога тоді їм даватиметься дещо легше. Щодо одягу, але тепер вже, мабуть, більше до взуття. Я змінку не беру на зиму <laughs> в автомобіль, хоча хтось перевзуває навіть пасажирів. Я їжджу у взутті, яке є розстебнутим, щоб ноги не були там супер затиснуті якось. Хоча, можливо, то й не краще, може навіть, але некомфортно. Коротше, так краще. Так, кожні півтори-дві години зупинка обов'язково. Навіть на території України зараз набудували багато таких. Це геть нові сучасні <laughs> майданчики для відпочинку. От, лісовичок. Забиваєте так само в Google Maps, і ви ці всі майданчики познаходите. Можна заїхати як мінімум туалет, не просто на узбіччі чи десь там у лісі. Є нормальне місце походити, посидіти, там пообідати, якщо з собою з дому берете щось. Дитячий майданчик. Я тут конкретно зупиняюся якраз між Рівнем і Львовом. Така точка, екватор на межі областей. Є турнік, можна піти повисіти, коротше, походити, розім'ятись. Бо треба рухатися, сидіти п'ять годин. Така справа, я вже з цим <laughs> досвідчений. Не хочеться більше таких сюрпризів. Черговий лайфхак від Івана. Якщо в таку погоду вам навігатор пропонує поїхати коротким шляхом, на п'ять хвилин заощадити, не слухайте його і їдьте дорогою давно накатаною, вона буде сто відсотків почищена. Бо ми от зараз поїхали, повернули на Золочів, п'ять хвилин швидше показувало маршрут по Google Maps. Дружина каже, ну може, штурман мій каже, він же ж теж водій, п'ять років стажу, навіть трошки більше. Ну це ж п'ятниця вечір, кільцева Львова, скоріш за все, стоятиме, давай послухаємо. Ну, ми, коротше, ці п'ять хвилин от вже <laughs> нагнали через те, що тут дорога, можливо, коротша і зазвичай краща, але вона гірше почищена. Золочів, біля Золочева купа повільних машин.
Їдемо. Зато місто подивилось, гарно.
Подивились, так.
Гарно.
Ну, але, так, якби ми виїхали якраз після дванадцяти, ми б потрапили сюди. Мені ця дорога подобається більше, ніж пряма на Львів. Через те, що вона, по-перше, більш мальовнича, по-друге, вона, ну, не так приїлась конкретно мені. І тут їхати цікавіше. Але ми їдемо вже темно на дворі, тому трохи не дуже цікаво так економити шлях.
Ну, видно ще щось.
У нас чергове передостаннє включення, заправка ОККО. Ми тут не тільки зупинились походити в туалет, а ще й повечеряли, тому що вже майже двадцята. Нам трішки менше ста кілометрів лишилося їхати. Протерті снігом фари, нагодовані, їдемо далі. І, в принципі, маю сказати, що останнім часом я почав практикувати більш такий розслаблений темп їзди, куди б я не їхав, тому що раніше це було постійно галопом по Європам, як то кажуть, темп такий шалений. На заправці поїсти тільки щось швидке. Дуже часто те, що придбали на заправці, їли в машині на ходу, то, вважаю, не дуже гарно. Можливо, в робочих справах це і варто практикувати, але точно не в подорожах з родиною чи десь кудись на відпочинок. Треба і в дорозі їхати відпочивати, <laughs> так би мовити. Ну, їдемо далі, такі думки.
Через двісті метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Щось я його не бачу.
Це ми заїхали.
Ну, тут машини їздять.
Да, тільки які.
Завтра подивимось, чи вони посміються.
Завтра ми побачимо, куди ми хоч приїхали. Фу, рівно. Ну що ж, ми таки доїхали в одне мальовниче місце, якого вже не видно, завтра покажу. А статистика у нас вийшла сьогодні за поїздку отака цікава. шістдесят один кілометр середня, триста тридцять кілометрів відстань, п'ять і п'ять літрів витрата пального. Активних штрафів не знайдено. Ну і що за місце, покажу вже завтра, бо нічого не видно. На ранок ми тут трішки вирішили пройти прогулятися, якраз по тому маршруту, по якому ми сюди їхали, на автомобілі підіймалися. Тоді ввечері не так було помітно і кут нахилу гори, <laughs> і в цілому я єдине, що помічав, як автомобіль буксує, намагається перемкнутися з однієї на іншу передачу. Думав, не заїдемо, але заїхали. І тут ще один лайфхак, рекомендація, досвід. В таких місцях, коли ми їдемо десь на відпочинок, я намагаюся на автомобілі не залазити прямо аж, от, не доїжджати аж кудись там до якогось джерельця, водоспаду чи чогось такого. Тут у нас так вийшло, що треба було доїхати, бо це наше місце проживання. Але, повторюсь, зазвичай краще пройтись ногами, щоб не повідбивати там піддони. В деяких місцях, от ми восени були на Говерлу, підіймалися, там година шляху, просто якісь колдобини, і там дійсно краще взяти трансфер. Там Т чотири на проставках, накручені торсіони, <laughs> пів метра кліренсу, і ти просто сидиш, як котлета, підстрибуєш всередині, і все. І ти не думаєш, як ті ями об'їхати, не маринуєшся, сім'ю не маринуєш. Просто, якщо приїхали на відпочинок, то це має бути відпочинок. Також ніяких дрифтів, ніяких різких там маневрів, рухів туди-сюди. Я намагаюся їздити в таких місцях і в таких ситуаціях, коли ми все ж таки приїхали там на відпочинок, максимально спокійно. Не опираємося на те, як їздять місцеві, вони дорогу знають <laughs> краще набагато, вони маневри часто роблять дуже такі небезпечні, не варто за ними повторювати, бо, повторюсь, якщо їдемо на відпочинок, то це має бути відпочинок, який запам'ятається приємними, в першу чергу, емоціями, а не потім якимись там пошкодженнями, не дай Боже, Д Т П чи чимось подібним. Ну, це моя така логіка. А ви пишіть, як ви себе поводите в коментарях. Оцю петлю, я думав, ми не візьмемо, але взяли на ізі з невеличкими пробуксовочками. Та я гадаю, тут важливо навіть не привід, а більше навик водійський потрібен, тому що на горі там повно астр, міганів, які проїжджають адекватно. То чому б ми на Ауді могли не проїхати з переднім приводом? М?
Та єдине, що, скоріш за все, коли це все буде закатано, як ковзанка, тоді можуть бути проблеми. Але і вони не страшні. В таку пору року я не дуже полюбляю їздити на далекі відстані, особливо якимись незнайомими шляхами, тому що світла мало, спати хочеться раніше. Через погану видимість і те, що ти не бачиш дорогу, ти не ризикуєш здійснювати якісь маневри, обгони, є ризики там десь потрапити колесом чи декількома одразу. Саме тому, якщо ми і їздимо, то ну, ще засвітла, так би мовити. От, наприклад, цього разу вирішили, приїхали ще більш-менш темно, хоча виїжджали за світла, а їхати назад плануємо якраз таки там виїзд вранці після десятої, щоб більшу частину ділянки якраз незнайомої подолати за світло. Бусоводи взагалі не думають про привід, <laughs> про якісь проблеми, петлі, слизько чи не слизько. Головне хода. А приїхали ми, вже знімаю якраз таки кінцівку в момент, коли збираємося від'їжджати, в дуже мальовниче та абсолютно незаїжджене туристичне місце. Ми вкрай здивовані тим, що тут мало людей, тут неймовірно дешеве житло, буду говорити тихо. Тут смачна і також дешева доступна їжа. І це місце називається це Скелі Довбуша. Це пам'ятка природи, це не стежка Довбуша в Яремче, не плутайте. Це саме скелі, їх тут багато, вони тут неймовірно великі. Доїхати сюди легко, навіть на передньопривідному автомобілі, взимку дорога більш-менш рівна, підйом невеликий, вони знаходяться реально кілометр ходу, навіть ближче, якщо піти обхідними шляхами, так би мовити. І тут неймовірно круто. Мені здається, наступне улюблене місце буде.
Так. Да.
Якщо вам таке відео було цікаве та корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свої рекомендації, досвід лишайте внизу в коментарях. І до нових зустрічей, до нових подорожей.